Всім привіт! Навколо все присипало сніжком, на вулиці мінусова температура. І саме в таку пору багато любителів зимової риболовлі вирушають на свої водойми в пошуках щуки або іншої мирної риби. Сьогодні я хочу вам показати отакий девайс від компанії Acropolis. Це портативний каремат. Основною особливістю цього девайсу є його компактність, адже він, як ви бачите, досить маленький, він не займе багато місця у вашому наплічнику, також за наявності великих кишень ви можете поставити його саме туди. В народі його ще називають піддупником. Як ви розумієте, назва говорить сама за себе. Також його можна використати, поклавши на лід і клякнувши за необхідності, щоб подивитися, що там в вашій лунці, чи плаває риба, чи не плаває. Також, як ви бачите, сьогодні я в таких класних рукавичках від компанії Acropolis, які є двосторонні, можуть бути кольору помаранч або хаки. Особисто я <laughs> більше полюбляю колір помаранч, адже е, знявши рукавиці і поклавши їх в кишеню, коли ви бурите лунку або ж е, займаєтесь іншими справами, де вам потрібна більша чутливість, використовуючи свої руки, е, ви можете загубити їх, пересуваючись по водоймі. А завдяки цьому кольору, який важко не помітити в таку пору доби, ви легко їх знайдете і не загубите. Тому запам'ятайте, що іноді такі прості речі можуть суттєво вплинути на ваш результат, як в риболовлі, так і в повсякденному житті. До нових зустрічей, па-па!